Що спільного між Україною та Люксембургом? Не здогадаєтесь? Новий український фільм. В останній час українські фільми перевершують один одного. Стрічка Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург» стала лідером українського прокату за результатами першого вікенду. Зазначається, що за перший вікенд фільм зібрав п'ять мільйонів гривень. Стрічка Антоніо Лукіча не змогла обійти і «Мавку», яка зібрала в перший вікенд двадцять чотири мільйони гривень. Утім, обійшла драму «Памфір», касові збори якого склали два з половиною мільйони гривень. Фільм розповідає про двох братів-близнюків з міста Лубни, які дізнаються про хворобу давно зниклого батька та вирішують на його пошуки до Європи. А ви чули про скандальну появу Джонні Деппу після довгої перерви? Історична драма Жана Дюбарі з Джонні Деппом у головній ролі відкриє сімдесят шостий кінофестиваль Канна. Шостий повнометражний фільм французького режисера Майвен де Беско розкриє історію бурхливих стосунків Людовіка п'ятнадцятого та його фаворитки Жанни Дюбарі, яку він привів у палац, незважаючи на відсутність у дівчини дворянського коріння. Джонні Депп грає короля та повертається в велике кіно після майже трирічної перерви.
М.
Депп, який грає головну роль у стрічці, буде говорити французькою, тому цікаво, як же ж він впорається з акцентом. Рішення про прем'єрний показ фільму в Каннах, ймовірно, здивувало багатьох, оскільки поява Джонні Деппа на червоній доріжці буде відбуватися менше як через рік судової тяганини з Ембер Херд. Світова прем'єра фільму відбудеться на фестивалі шістнадцятого травня, і цього ж дня фільм вийде у кінотеатрах у Франції. Сутінки повертаються та стануть серіалом. Історія про вампірів отримає продовження. Як пише одне видання, знаменитий фентезійний роман Стефані Майер перетворився на культову стрічку. А тепер прийшов час для її трансформації в серіал. Зараз проєкт знаходиться на ранній стадії розробки. Відомо, що над створенням серіалу також буде працювати і письменниця Стефані Майер. Виконавчими продюсерами майбутнього шоу призначено Віка Голдфрі, відомого за проєктом «Вавилон», та Еріка Фейга, відомого за проєктом «Ла Ла Ленд». Вони обидва працювали над попередніми кіноадаптаціями роману. Коли саме почнуться зйомки і хто буде грати головні ролі, залишається загадкою.
М.
Здається, в цьому році саме бум екранізації старих стрічок. Чи добре це, чи погано, подивимось. Я думаю, що багато чого буде залежати від касту. А ви знали, що кримінальна драма Мартіна Скорсезе «Вбивця місячної квітки» буде йти три години та двадцять шість хвилин? Це найдовший фільм в Голлівуді. Нинішня версія фільму триває три години двадцять шість хвилин, і хоча хронометраж дає звання стрічки найдовшою в сучасному Голлівуді, попередня робота Скорсезе дев'ятнадцятого року була на три хвилини довшою, але її транслювали тільки на Netflix.
Для будь-якого дистриб'ютора довгий фільм означає меншу кількість показів, але з цим можуть посперечатися лідери найкасовіших фільмів, такі як «Аватар один» дві години сорок одну хвилину, далі йдуть «Месники. Фінал» три години та дві хвилини, «Аватар. Шлях води» три години дванадцять хвилин та «Титанік» три години чотирнадцять хвилин. Прем'єра фільму відбудеться на Каннському кінофестивалі наступного місяця, після чого фільм вийде в кінотеатрах двадцятого жовтня. А ви знали, що по комп'ютерної грі Minecraft знімають фільм? Джейсон Момоа вирішив збудувати свій власний світ в Minecraft. Гра вже давно завоювала статус однієї з найпопулярніших ігр в історії. Ще в двадцятому році продажі знаменитої пісочниці перевищили двісті мільйонів копій, і це без урахування користувачів у безкоштовній версії, яка доступна в Китаї. А в осяжному майбутньому проєкт Mojang Studio може підкорити великі екрани. Фільм анонсували ще у шістнадцятому році і планували випустити в дев'ятнадцятому, але стрічка попала у виробниче пекло. За початковим задумом фільм планували присвятити дівчині та її неймовірній групі шукачів пригод, які повинні врятувати світ від дракона краю. Чи змінилася історія у фінальній версії, поки що невідомо. В адаптації зніметься Джейсон Момоа, відомий під проєктами «Аквамен», «Форсаж десять» та «Дюна», але його роль поки що тримається в секреті. Як же ж без великого скандалу, в який знову влип Netflix. В Єгипті викликав обурення новий документально-художній серіал про Клеопатру. Там головну роль зіграла темношкіра британська акторка Адель Джеймс. Після виходу трейлера обурені греки та єгиптяни створили петицію про скасування зйомок. За два дні її підписали понад шістдесят дві тисячі людей. Авторів стрічки звинувачують в афроцентризмі, фальсифікації та присвоєнні історії. Однак актори продовжують роботу над проєктом під назвою «Африканські цариці. Цариця Клеопатра», який має вийти десятого травня двадцять третього року. Після виходу трейлера Адель Джеймс написала у своєму твіттері, що хто не задоволений, може і не дивитися серіал. А я доповню, що не один Netflix потрапляє в такі скандали, згадати «Русалоньку» від Disney та стрічку про Анну Болейн від Netflix. А я рада, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, поширюйте український контент, а ми скоро зустрінемось!